Дорогі випускники, скажіть, будь ласка, з якого предмету дванадцятка вам приносила найбільше задоволення?
Фізкультура, звісно.
Фізкультура. Дівчат, яка відповідь? Українська мова. Я так розумію, сама строга вчителька була з української. Так, добре. А скажіть мені, будь ласка, де у школі було у вас саме улюблене місце?
За, за школою або в туалеті, ну там.
У хлопців туалет. А у дівчат? А у дівчат?
Наш клас.
Ваш клас. Файно. А скажіть мені, будь ласка, голос якого вчителя вам найбільше запам'ятався? Так, зараз йдемо, от йдемо. Так. Світлана Васильівна, то вчитель якого предмету?
Української мови.
А ну, будь ласка, спробуйте відтворити якусь пару її саму коронну фразу.
Клас, де ваші роботи? Дома у мене танк на печі пече. Стоять. Ганусю.
Фізика старого.
Ну.
А Михасю то все.
Михасю.
Михасю, ти щось нині вчив? Ти будеш на уроки ходити взагалі?
То це кого ви копіювали?
Старого вчителя фізики.
Добре, давайте ще когось. Хто був такий ще яскравий з вчителів? Ану, згадуйте. Старий хімік. Він справді був старший вчитель, так? Що він говорив? Яка його коронна фраза була?
Хлопці, йдіть по пиво швидко у Руслана.
Вірсюк почав себе ненормативно поводити на уроці. І тоді фізик сказав, що я викликаю директорку, а він не хотів виходити з класу. То він його взяв за шкварки і вивів з класу. Потім прийшла директорка, завучка, а йому взагалі все одно.
Владислав, це справді таке було?
Було, але потім, і потім я і домстив потім, через пару днів йому.
Кому? Вчителеві?
Так.
Як?
А я насипав е, такої, як називається, не бензина, а засипав, нащив, коротше. Колись пам'ятаю, щось директорка зі мною заїлася, то та ж стара Ірина. А, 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 а я, а я їй думаю, і думаю, що на другий день. Та й взяв ключі та закопав, а пі- потім десь за три дні шукали тут ті ключі від директорської. І не знайшли, по нинішній день не знайшли.
Добре, добре, зупиняємо цю історію, бо бачу, що є що слухати.